Субота шостого тижня по зісланні Святого Духа. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. До римлян послання святого апостола Павла читання. Браття, кажу в Христі правду, не обманюю, як свідчить мені моя совість у Святім Дусі, що я у великім смутку і в безнастаннім болі мого серця, бо я бажав би сам бути відлученим від Христа за братів моїх, рідних мені тілом, вони ізраїльтяни, їм належить усиновлення і слава, і завіти, і законодавство, і богослужба, і обітниці, їхні отці, з яких Христос тілом, що над усім Бог, благословенний повіки. Амінь. Коментар. Я би бажав сам бути відлученим від Христа за братів моїх. Дорогі мої, бачимо, наскільки великою є любов апостола народів. Він так сильно вболіває за свій народ, що готовий сам бути відлучений від Ісуса Христа, щоб тільки вони пізнали Господа і Його спасення. Це важлива посвята в житті кожного з нас – цінувати народ, в якому живемо, любити його, дякувати Богові, що дав нам народитись саме серед цього народу, молитися за свій народ, співтерпіти з ним, почуватися його частиною. Прикро чути, коли хтось каже, а що дала мені Україна? Саме коли цей святкуємо День Незалежності, Церква закликає до святкування. Це свято має бути всенародним. Якщо ми не цінимо і не дякуємо Богові в цей день за дар свободи, то ми і хліба не будемо мати. Бо колись казав Степан Бандера, а він син греко-католицького священника, вихований був добре, що той, хто дбає про хліб, не має свободи, а через якийсь час і не буде мати ні хліба, ні свободи. Тому маємо розуміти цю тяглість, якою живе народ. Багато поколінь жило перед нами, багато буде жити і після нас. Ми також є частиною свого українського народу, який має відповідальність за майбутнє, але який відчуває наслідки минулого і має обов'язок дбати і про прощення гріхів минулих поколінь. Бо теж і сьогодні не бракує, бо ми не вибираємо розумом. Ми те, що нам наобіцяють, навішають лапші на вуха, за гречку пакет, готові продати Україну. А Україна – це я, це ти, це наші діти. Тож молімося, щоб увесь наш український народ пізнав Господа, чинив Його волю, жив праведно і свято, а Бог милосердно прощав усі гріхи нашого народу і зцілював нас, робив нас повністю своїм народом святим. Від Матея Святого Євангелія читання. В той час один начальник приступив до Ісуса і, вклонившись, мовить йому: «Дочка моя тільки що померла. Прийди, поклади на неї руку, і вона оживе». Підвівся Ісус і пішов за ним з учнями. І от одна жінка, що 12 років не здужала на кровотечу, приступила ззаду і доторкнулася до краю його одежі. Казала бо сама: як тільки доторкнуся до краю його одежі, видужаю. Ісус, обернувшись, побачив її і каже: «Бадьорися, дочко, віра твоя спасла тебе». І видужала жінка тієї ж години. Коли Ісус прибув додому начальника і побачив там сопільників із схвильовану юрбу, сказав: «Уступіться, бо дівча не вмерло, а спить». І насміхалися з нього. Як же випроваджено людей, він увійшов, узяв її за руку, і дівча встало. Чутка про це розійшлася по всій країні.
Коментар. Віра твоя спасла тебе. Дорогі мої, можемо лише собі уявити, скільки людей було навколо Ісуса Христа. Усіх притягувала Його надзвичайна особистість. Господь творив знаки, знамення, чуда, зцілював, це приваблювало людей. Усі бачили, що Він є незвичайною людиною. Але зауважимо, що того, що людей притягувало, було ще замало, аби зцілитися, бо багато людей доторкалося до нього, але оздоровлень не отримували. Тому ті, що отримали від Господа зцілення, мали віру. Саме через їхню віру Ісус оздоровляв і їх зцілював. Ми й сьогодні не тільки дотикаємося до Нього, ми Його приймаємо до свого серця у Пресвятій Євхаристії, а хворих як було, так і є багато, і нічого з нами не діється. Бо, може, тому що, навіть приймаючи Його, не з вірою приймаємо. Ісус Христос був, є і буде той самий. В історії життя кожного з нас повторюється те ж саме, що й в житті людей, які зустрічалися з Ним. Господь може зцілювати нас, як і їх через нашу віру. Господь через нашу віру може зміцнювати нас, оздоровляти, давати мудрість, але Він сам не може змінити нас. Він не може силоміць зробити нас ліпшими, добрими чи святими. Бо Він каже: якщо хочеш, то ходи за мною. Бог потребує нашого бажання та віри. Бог є тим, хто може зцілити, хто може змінити нас. А ми ті, які потребують цієї зміни та зцілення. Але чи ми віримо, чи ми довіряємо Богові, що Він справді може нас зцілити? Диявол теж вірить у Бога, але він не довіряє йому. І так як ця жінка повірила, і з такою вірою вдалося їй, так і ми, коли повіримо, за нашою вірою отримаємо.
Якщо ми правильно порівняємо сьогоднішню розповідь з Євангелія від Матея з паралельними оповіді евангелистів Марка і Луки, то варто звернути увагу на надзвичайну стислість нашого щойно почутого уривку. В інших Євангеліях подаються більш детальні обставини того, що відбулося. Наприклад, ім'я і посада того, про кого євангелист Матей просто каже «один начальник». Ще ми можемо дізнатися про стан та динаміку здоров'я його доньки, про яку зараз чуємо тільки що померла. Так само і набагато докладніше подається історія кровотечивої жінки та висвітлюються обставини, в яких Господь здійснив чудо воскресіння померлої дівчини. <clears throat> Чому така різниця між Євангеліями в стилі висвітлення тієї самої події? Можливо, дорогі мої, євангелист Матей намагався через стислість передати швидкість та енергійність дій Ісуса Христа, залишаючи поза увагою дрібні деталі та обставини подій. На перший план виходить дієслово «приступив», «пішов», «побачив», «сказав», «прибув», «узяв». Ісус діє, і це має негайний результат. Жінка видужала, дівча встало, чутка розійшлася. Божа сила і спасіння є між людей. А отже, Господь не зволікає зі своєю допомогою. Сьогоднішнє Євангеліє навчає нас здавати негайні відповіді та діяти швидко і ефективно. У житті буває час на роздуми, розважання та зважене розмірковування над усіма обставинами наших часів. Такий час треба цінити і добре використовувати. Але буває і необхідність швидкості, енергійності, сили і стислості. І це треба також вміти. А у вас як виходить вдіяти в таких обставинах?
Прийшов Ісус, і разом з Ним прийшло Боже Царство. Ісус воскрешає мертву дівчинку. Батько отримує радість та втіху. Я думаю, що він став вірним послідовником Ісуса. Жінка, яка все життя не могла одужати, нарешті одужує. Двоє сліпих отримують зір. І німий біснуватий стає нормальною людиною, здатною контролювати себе та вести адекватно. У суспільстві таких людей уже хочеться жити. Ми бачимо дві картини. І який великий контраст. Не інакше, як завжди, Христу Боже Царство прийшло. Однак одужали, дорогі мої, не всі того часу. Багато з них так і лишилися страждати від своїх хронічних хвороб і на загал померли. Не всі дівчатка того часу, які померли, воскресли. Не всі сліпі отримали зір, і не з усіх біснуватих Христос вигнав бісів. Чому саме про цих людей пише Матвій? Що спільного в цих, здавалося б, зовсім різних людей? Чого Матвій хоче нас навчити? Ісус вимагав віри від батька дівчинки. Він сказав жінці: «Твоя віра спасла тебе». Він запитав сліпих, чи ж вірите ви? Усі ці люди одужали по своїй вірі. Тому сьогодні ми подумаємо про те, якою була б їх віра. І задамо собі питання, якою є наша віра, якою має бути наша віра. Хай сьогодні Господь благословить нас зростати в вірі. Перше, їх віра у Христа була особистою. Батько дівчинки прийшов до Христа, сказав: «Дочка моя померла цієї хвилі. Ти прийди, поклади свою руку на неї, вона оживе». В той час було відомо, <clears throat> що Христос лікує навіть від таких хвороб, яких вважалося невиліковними. Але воскресіння з мертвих було щось незвичайне, навіть неймовірне. Це не було те, що було загально прийняте в суспільстві. Тому віра цього батька була особистою та великою. Він просив Христа воскресити його доньку. Він не вірив, що якщо Христос прийде та покладе на неї руку, то вона оживе. Жінка, яка прийшла до Христа, вона хворіла 12 років на кровотечу. Кров – це життя. Втрачаючи кров, вона втрачала життя. Вона втрачала силу, вона втрачала красу і всяку надію у житті. Можливо, у свої 30 вона була схожа на 60-річну бабусю. У тому суспільстві така хвороба вважалася нечистою. І людина хвора на таку хворобу вважалася теж нечистою. Це була церемоніальна нечистота. Ми не знаємо, чому та як ця жінка захворіла. Якщо в результаті розпусного життя, то це була її провина. А можливо, вона захворіла не по своїй вині. Тоді не було ніякої її провини в цьому, бо немає нашої провини в тому, що хтось чхнув в вагоні метро, а ми підхватили вірус. Але через цю хворобу ця жінка не могла з'явитися в суспільстві. Кожен, хто доторкнеться до неї, також вважався нечистим.
Але вона вирішила прийти до Христа таємно і доторкнутися до нього. Вона сказала: коли хоч доторкнувся одежі його, то одужає. Її віра була особиста. У той час багато людей не лише доторкалися, але штовхалися і навалювали на Христа у натовпі. Але серед них одужання отримала лише ця жінка, яка до нього доторкнулася з вірою. Друге, їх віра була дієвою та долала труднощі та сумнів. У наш час в Україні часто можна почути, що я маю віру, але вона у мене дуже особиста і тому захована глибоко в серці. Віру намагаються не показувати і не говорити про неї, як про своє інтимне життя. Але не таку віру ми знаходимо в Біблії. Віра цих людей, які сьогодні отримали від Христа благословіння, штовхала їх до Христа. Чоловік, який прийшов до Христа благати про свою доньку, був старшим. У нього було положення в суспільстві. У той час багато старших були налаштовані вороже до Христа. Але цей чоловік приборкав свою гордість і прийшов до Христа просити за свою доньку. Хвора жінка звикла уникати людей. Люди її часто не розуміли та засуджували, або ж просто уникали. То й вона уникала їх. До того ж їй було фізично важко проштовхатися через натовп людей до Христа. Але вона все здолала і доторкнулася до нього. І наша віра має бути дієвою. Якщо наша віра недостатня для того, щоб приходити до Христа у молитві через вивчення Біблії, щоб прийти на богослуження, до церкви, на літургію, від неї дуже небагато користі. Третє, їх віра була такою сповідуючою. Це добре видно на прикладі двох сліпих. Вони йшли за Ісусом та кричали: «Змилуйся над нами, сину Давидів». Однак Ісус зцілив їх не зразу. Спочатку Він запитав їх: чи ж вірите ви, що я можу вчинити це? А вони відповіли: так, Господи. Ісус допоміг їм сповідати свою, визнати свою віру. Наша віра зміцнюється та зростає, коли ми її визнаємо. Якщо ми можемо визнавати її перед Богом, то можемо це зробити перед людьми. Тому тут варто запитати себе, коли я останній раз визнавав свою віру перед іншими людьми, перед своїми знайомими, чи в церкві. Коли ми не говоримо про свою віру, вона не зростає.
Коли я останній раз сповідався, коли я останній раз причащався, ось ця віра, чи я вірю, що в святих тайнах Євхаристії Христос? Звідки усі ці люди взяли таку віру? І взагалі звідки приходить віра? Дуже гарне питання. По суті, віра приходить від одного Бога. Біблія навчає, що людина повністю зіпсована через свої гріхи. Можна наказати їй віруй. Але де їй взяти віру, якщо вона зіпсована, у неї нічого немає. Їй немає звідки взяти віру. Це як боржнику банкруту наказати плати. Так, він має платити, але у нього немає чим платити. Віра приходить, дорогі мої, від Бога. Однак це не означає, що ми маємо сидіти, склавши руки та чекати, коли Бог дасть нам віру. А якщо у нас мало віри, то звинуватити Бога, що не дав нам мені віру? Звичайно, ні. Нам варто користуватися тією благодаттю, яку Бог дає нам кожен день. Нам варто дивитися, вчитися, думати, робити правильні висновки. Жінка бачила, що лікарі не допомагають, а Христос допомагає. Вона бачила, як Він зцілював хворих. І вона зробила правильний висновок. Значить, не потрібно більше надіятися на лікарів, а потрібно надіятися на Христа. Потрібно прийти до Нього. Ні у кого з нас немає довершеної віри. Тому усім нам потрібно зростати в ній. У цьому слові ми бачимо, що Христос бачив слабку віру і зміцнював її. Коли Він прийшов додому старшого, то побачив дударів та юрбу голосільників. Вони вже оплакували померлу дівчинку. Це могло похитати віру батька. Він міг подумати, що вже все закінчено. Бачачи це, Ісус сказав: «Відійдіть, бо не вмерло дівча, але спить». Коли над Христом почали сміятися, Він випроводив цих людей. Він залишив лише батька, який мав віру. Коли двох сліпих кричали Ісусу зцілити їх, Він зробив це не одразу. Чому? Можливо, Ісус перевіряв їх віру. Справжня віра наполеглива, віра не здається. Нам варто теж зміцнювати віру один одного. Нам варто молитися один за одного. Це добра нагода у церкві визнавати свою віру через святі тайни. Це добра нагода розділити з іншими теми молитви. І це добра нагода розділити з іншими Божу благодать і зміцнити їх у вірі. Тут також варто запитати себе, яким чином я зміцнюю віру інших? Дивлячись на мене, вони надихаються у слідуванні за Христом. Духовне життя, дорогі мої, це боротьба, де ми не можемо сидіти, склавши руки. Ми маємо боротися за свою віру. Ми маємо вірити, навіть якщо віра – це не є загальноприйнятна річ у суспільстві, в якому ми живемо.
Наша віра має бути дієвою. Віра має бути не лише в серці, але й на устах. І ми маємо зміцнювати віру один одного. В цьому слові ми бачили різних людей, на яких на перший погляд мало спільного. Але вони боролися за свою віру. Вони діяли, вони визнавали, і Христос благословив їх. Так і в нашому житті. Коли ми ведемо так духовну боротьбу, наша віра зростає. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео. А я уділю вам благословення і поставте, оцініть це лайком чи дизлайком. Дуже трудно просити вас про коментарі. В першому прикріпленому коментарі є благословення. Хто хоче його підтримати, хай від себе напише Амінь, підтвердження, що бере участь у цьому благословенні, щоб я не накидав кожному сам. А може хтось його не хоче. Хто хоче, хай у коментарі напише Амінь. Слава Ісусу Христу!
На кінець помолимося. Просимо у Бога про благодать доброї розважливості та швидкої ефективної дії у щоденних справах та у допомозі ближнім. Подай, Господи. Амінь.